Друзі, всім привіт! З вами Неля, і сьогодні у нас четверте грудня, продовжуємо наш адвент-календар. В'яжемо квадратики із Alize Puffy різними візерунками. Спочатку набираємо двадцять петель, тобто рахуємо двадцять петель, бо у нас всі квадратики двадцять петель на сімнадцять рядів. Отже, вибираємо цілі петлі. Пошкоджені петлі не рахуються, тільки цілі. чотири, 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 чотири і ще раз чотири. Це є двадцять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це вірно. І тепер з цього краю в'яжемо п'ять лицьових петель. чотири, п'ять. Одну виворітню. Знову п'ять лицьових, одну виворітню, п'ять лицьових, одну виворітню. І далі скільки лишається вже лицьовими. Лишається у нас дві. Зробили. Випростовуємо всі петлі, вирівнюємо, щоб побачити, що ми все правильно пров'язали, ніде не використали нижню ниточку, яка вже є наше полотно, ніде не використали її як робочу ниточку. Це важливо. Є. Зробили. Далі. Далі на одну зменшуємо. Тобто там, де п'ять лицьових, буде три лицьових, там, де одна виворітня, буде три виворітні. Так, лицьова. Далі три виворітніх, бо у нас візерунок починається з цього краю.
Три виворітні. Далі три лицьові. Три виворітні. Ряди доволі високі, тож тут можна в'язати по одному ряду, тобто на кожному ряду змінювати візерунок. Якщо б нитки були тонші, то мало б сенс в'язати один ряд змінюємо візерунок, наступний ряд підкріплюємо його, тобто пров'язуємо так само, як уже є. Так, далі три виворітні, три лицьові і останнє виворітня. Випростовуємо всі петлі. Це допомагає і візеруночок бачити, і всі наші недоліки, якщо такі мають місце. Є. Тепер знову зменшуємо, формуючи трикутничок. Там, де було три лицьових, одна лицьова лишається. Там, де було три виворітні, буде п'ять виворітніх. Отже, повертаємося. Першу пров'язуємо як виворітню, наступну виворітня, одна лицьова, п'ять виворітніх, одна лицьова, п'ять виворітніх.
Лицьова і знову п'ять виворітніх. Петлі мають таку властивість перекручуватися і у в'язанні, і на робочій нитці, тож пильнуйте, щоб вони не поперекручувалися. Коли вони ось так на ниточці крутяться, це нічого. Коли петля перекручується ось таким чином, то вона стає меншою, суттєво меншою, і це впливає на візерунок. Тож пильнуйте. Так. І знову випростовуємо петлі. Наступна, наступний ряд, там, де були виворітні, пров'язуємо лицьові, там, де були лицьові, пров'язуємо виворітні. Отже, п'ять лицьових, одна виворітня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось така інверсія. Там, де була лицьова, виворітня. Там, де виворітні, лицьові. Ось, перекрутилася петля, і вона стала коротшою. Тож треба розвернути і пильнувати, щоб інші петлі були розвернуті, розгорнуті, як хочете. Так, вирівнюємо то все. Знову, знову змінюємо. Там, де була одна виворітня, три виворітні, там, де було п'ять лицьових, три лицьових по центру. Тобто повторюємо все те, що ми робили внизу, і просто це вже буде перевернуті трикутнички. Так, одна лицьова, три виворітні. Три лицьові, три виворітні.
Так, дов'язали, випростовуємо нитку. Наступний ряд, де було три лицьові, одна лицьова стає, де було три виворітні, стає п'ять виворітніх. Я думаю, що механізм ви вже зрозуміли. Так ми робимо до тих пір, поки не набереться сімнадцять рядів, для того, щоб всі квадратики, всі наші зразочки були однакові. І ось тепер ви можете бачити повний рапорт. Отже, рапорт шість петель на шість рядів рапорту. сімнадцять рядів. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в нових серіях. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!